І що має робити тоді розробник, щоб е, допомогти P M? Ми не кажемо про ідеальну ситуацію, коли ти там проникся цінностями проекту, такий більш е, прагматичний, егоїстичний підхід, да? Тобто, коли ти хочеш програмувати і, ну і, скажімо, не мати зайвого головняка.
Відповідь наступна, і вона проста. По-перше, ну, розробник, я розумію технічну, скажімо так, важливість всіх тих знань, скілів, навичок, які несе з собою розробник. Я можу не розуміти їх від слова взагалі, ну, типу там технології, да, як це все робиться. І це треба зрозуміти розробнику, що, ну, трошечки, можливо, спуститися, да, так, на рівень трошечки нижче, нижче, зрозуміти, що ця людина готова тобі допомогти, якщо ти покажеш і розкажеш деякі там нюанси, і вона знайде спосіб, да, і зрозуміє тебе в цій допомозі. Але ти повинен трошки проявити поблажливість і трошки витратити час на пояснення, наприклад, якась нам нова фіча, якась нова технологія. Чому вона так довго буде в реалізації? Чому ми не можемо в такому порядку, як хоче там стейкхолдер, реалізувати, да, функціонал, а в іншому треба якийсь час витратити на пояснення. Якщо P M з тобою працює вже давно, ну, цього часу буде кожен раз все менше і менше, ви будете розуміти вже, вже один одного. А на, на перших порах треба от, ну, просто поговорити і надати ту інформацію, яку ти знаєш, але P M не знає, він не технічний спеціаліст.